Палаці дорогих гостей. Виставка, яку сьогодні представляє Палац мистецтв, це виставка двох талановитих самобутніх художників, членів Національної спілки художників України Володимира Батракова, львів'янина, і трускавчанина Олександра Ніколаєвського. Самобутні художники, які мають свій творчий неповторний почерк, своє обличчя, широко відомі в нашому мистецькому світі, їх твори легко впізнавані. Вони є активними учасниками різноманітних мистецьких акцій, імпрес не тільки на Україні, але і за кордоном. Львівський художник Володимир Батраков працює в жанрах олійного живопису та графіки. Сьогодні на експозиції, власне, в залі, де ми з вами відкриваємо виставку, знаходяться його графічні твори, і в кутовому залі ви побачите його олійний живопис. Художник так само ще викладає живопис і рисунок у Львівському національному коледжі дизайну імені В'ячеслава Чорновола, що при Львівській політехніці, і разом з тим веде активну творчу діяльність. Так, він є членом спілки художників Польщі, виставлявся неодноразово в Варшаві, Гданську, Лєвніце, є, входить в Міжнародну асоціацію ЮНЕСКО. В дев'яностих роках був нагороджений почесним дипломом міста Піза в Італії. Його твори – це синтез емоцій, філософії, кольорових градацій і артистичного чуття, уяви. Дивлячись на його роботи, отримуєш дійсно естетичну та духовну насолоду. Ще один талановитий художник, який е, живе на наших теренах і приймає активну участь і в наших дрогобицьких мистецьких зустрічах, і взагалі в Трускавці веде найбільш активну діяльність, це Олександр Ніколаєвський. Його мистецький проект «Світовид» є найбільш відомим проектом на Львівщині і не тільки, тому що входять туди художники, які знані не тільки на наших, от, власне, львівських теренах, але і на всій Україні та за кордоном, тому що неодноразово приймали участь і в Болгарії, і так само в Києві багато дуже імпрес було створено ним. А на виставці його роботи в перших двох залах – це олійний живопис. Улюблений жанр, наскільки я, ну, можливо, знаю, може, помиляюся, пейзаж, тому що багато пейзажних робіт. Робіт, які були створені протягом останніх двадцяти років, які побували на багатьох республіканських, всеукраїнських та міжнародних конкурсах і мали чимало нагород та так само почесних дипломів. Тобто ці роботи так само є в багатьох каталогах і їх знають, їх пізнають. Художник працює в дуже такій незвичайній техніці, в якій працюють неоімпресіоністи, це пуантилізм. Пуантилізм – це Дослівно крапковість, тобто чисті кольори, які наносяться на полотно, потім отими маленькими мазками, крапками створюють е, таку настроєвість, таку повітряність, яку вже ми, коли глядачі дивимося, тоді оце відчуття, воно на нас е, ну, находить. І безперечно, що роботи дуже настроєві, дуже ліричні, романтичні. І е, ще один талановитий митець в цій сім'ї є, це син Микита, який е, так само торує свій мистецький шлях в мистецтві. Багато так само з батьком робить виставок, поїздок на пленери і таке інше. Тобто так само ми почуємо, мабуть, його колись на якихось великих е, мистецьких акціях. Е, хочеться сказати, що е, наші художники є дуже плідні, дуже багато працюють творчо, і е, хочеться побажати їм довгого творчого довголіття, щасливої мистецької долі, натхнення і ну, здоров'я, щоб все це втілити в життя і втішити нас надалі своїми творами. Ну, а зараз слово має е, безпосередньо репрезентант, наш львів'янин, гість Володимир Батраков. Прошу.
Дякую. Ну, по-перше, я хотів подякувати красно е, організаторам цієї виставки, в першу чергу пані Анні, директору цього закладу, пані Надії, е, за те, що ми змогли в цьому гостинному храмі мистецтва виставити свої скромні праці. Е, ну, е, я просто пару слів хотів би сказати про свої роботи, щоб так орієнтувались люди, про що йде мова. Значить, ну, я закінчив академію мистецтв, художній текстиль, але вон, тоді вона була не академія, а інститут прикладного і декоративного мистецтва. Вчив нас дуже знаний художник Вітольд Монастирський, дуже відомий. Також я трошки брав уроки у такого видатного художника львівського, як Юрія Скандакова і Івана Завадовського. Вони, ну, вже багато мені дали в творчому такому фаховому зростанні. Ну, починав я вже таку самостійну роботу з акварелі. З акварелі. Ну, тут представлені от такі от роботи, от яка центральна битва. Е, значить, і, ну, я старався в акварелі робити м, синтез такий, якби по мокрому наливаєш фарбу, і вона дуже така не, якби, ну, не знаю, що, що, що вона дасть, який ефект. І потім просто на основі тих плям якось формально старався вже е, якусь ідею свою е, виразити у цій е, техніці. Ну, акварель складна штука, і тому я потім перейшов більш на таку комбіновану техніку. От там представлено на мотиви Гайдамаків Шевченка, роботи такі синьо-червоні контрастні кольори старався давати. Це вже була більш синтез такий акварель-пастель. Ну а в подальшому від Ну, Шевченко мене дуже надихав. От біля трону оця червона робота на мольберті стоїть, також такий трошки синтез на основі комедії Шевченка «Сон». Ну, а потім я більше якось пішов вже до філософії такого плану, більш якісь біблійні мотиви. І ці мотиви більш складні, якось, ну, старався якось те пізнання своє асоціювати з біблійними мотивами, і тут раптом вийшла така тема жінки. Ну, от в цих роботах вигнання з раю, створення Єви, і оці там, от зліва там висять роботи, бачите, вже так пішла олійна техніка, колаж, ну тобто вже така комбінована техніка більше. Ну, воно мені якось було цікаво там працювати в тих якихось незвичних таких контрастах. Там не тільки контрасти кольорів, а контрасти технік, і вони дають якісь такі ефекти, ну, зовсім несподівані. Ну, я вважаю, що творчість то взагалі шлях пізнання себе, але шлях завжди якоїсь загадки, та, таїни, шукаєш щось. І, ну, от така техніка в мене вийшла. Ну, а відносно того другого залу, там олійний живопис представлений, то вже я паралельно якби працював і в живопису, і, ну, я не знаю, чи то графіка, чи то живопис, то в мене так все пограниччя таке. Трудно сказати, чи то живопис, чи то графіка. І на, навіть на полотні там зрозуміти важко, чи то живопис, чи то графіка. Весь час воно так якось змінюється. Ну і як сам творчий процес, я не знаю, що буде завтра, що я зроблю завтра. Ну, така от історія. Ну і що, подякувати хотів вам всім, що прийшли на нашу виставку. Ну, а Олександр скаже за себе трошки.